дві тисячі дев'ятого року в іспанському супермаркеті ем ес ей в місті Сан-Феліу-де-Гішольс розгорнулася історія, яка змінила погляд на відеоспостереження в Європі. Менеджер магазину виявив щомісячні втрати товарів на суму близько двадцять тисяч євро. Щоб розкрити причину, з п'ятнадцятого по двадцять п'яте червня керівництво встановило два типи камер – видимі на входах і виходах, про які знали всі працівники, та приховані, спрямовані на каси. Записи з камер викрили масштабні крадіжки. Працівники не лише самі виносили товари, але й допомагали це робити покупцям. Після звільнення та визнання провини п'ятеро працівників подали позов, стверджуючи, що таємне відеоспостереження порушило їхнє право на приватність. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту спеціально для сайту «Ваш юрист». Описана справа пройшла довгий шлях через національні суди Іспанії і дійшла до Є С П Л. У дві тисячі вісімнадцятому році суд спочатку став на бік працівників, але після перегляду Великою Палатою у дві тисячі дев'ятнадцятому році було прийнято остаточне рішення на користь роботодавця. Є С П Л визнав, що в цьому випадку втручання у приватне життя заявниць не досягло високого ступеня значущості, відеоспостереження було виправданим, тому не було порушення статті вісім Конвенції, але встановив чіткі критерії для майбутніх подібних ситуацій. Суд визначив, таємне стеження допустиме лише за наявності серйозних підозр, має бути пропорційним меті, обмеженим у часі і використовуватися як крайній засіб. Це рішення стало орієнтиром для роботодавців всієї Європи, включаючи Україну, встановивши баланс між захистом бізнесу та правами працівників. Головним принципом залишається відкритість. Працівники мають знати про камери, а приховане спостереження допускається лише у виняткових випадках. Справа Лопес Рібальда та інші проти Іспанії – це важливий прецедент Є С П Л щодо відеоспостереження на робочому місці. Отже, давайте розберемось у правовій природі відеоспостереження на робочому місці. Перш ніж говорити про практичні аспекти впровадження такої системи, важливо зрозуміти її юридичну сутність. Це допоможе краще усвідомити, чому необхідно дотримуватися певних правил та процедур. Ключовий момент, який часто не розуміють роботодавці, відеоспостереження – це не просто встановлення камер та запис того, що відбувається в офісі чи на виробництві.
З юридичної точки зору, це процес збору та обробки персональних даних працівника, і це принципово змінює підхід до організації такого спостереження. Варто звернути увагу на важливе рішення Конституційного суду України від двадцятого нуль першого дванадцятого за номером два ер пе дріб дві тисячі дванадцять, яке дає чітке розуміння поняття «особисте життя». Суд визначив, що особистим життям вважається поведінка особи у сфері особистісних, сімейних, побутових, професійних та ділових стосунків. Це означає, що навіть перебуваючи на робочому місці, людина має право на певний рівень приватності. Коли ми говоримо про відеозйомку на робочому місці, відбувається не просто фіксація подій. Має місце збирання інформації про особу, зберігання цієї інформації, її потенційне використання та можливе поширення. Відповідно до закону про захист персональних даних, кожна з цих дій вже вважається обробкою персональних даних. Це автоматично тягне за собою необхідність дотримання спеціальних правил та процедур. Особливу увагу варто звернути на питання конфіденційності. Записи з камер спостереження – це конфіденційна інформація, оскільки вони містять дані про конкретну фізичну особу. Це накладає на роботодавця серйозні зобов'язання щодо забезпечення належного зберігання цих даних та обмеження доступу до них. Законодавство встановлює чіткі межі можливого втручання в особисте життя. Таке втручання допускається лише за згодою особи або у випадках, чітко визначених законом, причому виключно в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та захисту прав людини. Саме тому впровадження відеоспостереження потребує серйозного обґрунтування. У цій ситуації надзвичайно важливо знайти правильний баланс інтересів. Роботодавець, безумовно, має право захищати своє майно, контролювати робочий процес та забезпечувати безпеку. Водночас працівник має право на повагу до приватного життя, захист від надмірного стеження та контроль за використанням своїх персональних даних. Саме тому відеоспостереження завжди має відповідати принципу пропорційності. Камери встановлюються лише там, де це справді необхідно і в мінімально необхідному обсязі. Розуміння правової природи відеоспостереження як процесу збору та обробки персональних даних пояснює необхідність отримання згоди працівників, їх повідомлення про камери, наявності регламентованих процедур та забезпечення захисту записів. Це не просто формальності чи бюрократичні вимоги.
Це важливі елементи законного впровадження системи спостереження, які захищають інтереси обох сторін трудових відносин. Як бачимо, правова природа відеоспостереження є досить складною та багатогранною, але розуміння цих базових принципів допоможе правильно організувати процес та уникнути можливих проблем у майбутньому. Конституція України у статті тридцять два встановлює фундаментальний принцип: ніхто не може зазнавати втручання в особисте життя, крім випадків, чітко визначених законом. Більше того, збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди категорично заборонено. Винятки можливі лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини, і такі винятки мають бути прямо передбачені законом. Цивільний кодекс України розвиває ці конституційні положення. Стаття триста друга Цивільного кодексу конкретизує, що збирання, використання і поширення інформації про особисте життя фізичної особи без її згоди не допускається. Це положення напряму стосується відеоспостереження, адже камери фіксують щоденну поведінку людини, її спілкування з колегами, робочі та особисті моменти. Особливу увагу варто приділити закону України про захист персональних даних. Цей закон є ключовим для розуміння правил роботи з відеозаписами працівників. Він визначає, що будь-яка інформація про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути ідентифікована, є персональними даними. Відеозапис, на якому можна розпізнати людину, безумовно підпадає під цю категорію. Закон встановлює чіткі вимоги до обробки таких даних, необхідність отримання згоди, забезпечення захисту інформації, визначення строків зберігання, регламентація доступу до них. Кодекс законів про працю також має важливе значення в контексті відеоспостереження. Стаття двадцять дев'ять закріплює право працівника на повну та достовірну інформацію про умови праці. Це означає, що роботодавець зобов'язаний повідомити про наявність камер ще до початку роботи. Більше того, якщо відеоспостереження впроваджується вже під час існуючих трудових відносин, це можна розглядати як зміну істотних умов праці, що вимагає завчасного попередження працівників. Важливо розуміти, що українське законодавство в цій сфері розвивається з урахуванням європейських стандартів. Практика Європейського суду з прав людини, зокрема згадана раніше справа Лопеса Рібальда, формує додаткові критерії правомірності відеоспостереження. Ці стандарти хоч і не є частиною національного законодавства напряму, але мають враховуватися судами при розгляді спорів.
Як бачимо, законодавче регулювання відеоспостереження на робочому місці є комплексним та багаторівневим. Воно охоплює різні галузі права – від конституційного до, можливо, і кримінального. Саме тому роботодавцям так важливо ретельно дотримуватися всіх вимог закону при встановленні систем відеоспостереження, адже порушення може призвести до серйозних правових наслідків. Розглянемо практичні поради щодо організації відеоспостереження. Цей розділ буде особливо корисним як для роботодавців, так і для працівників, оскільки допоможе обом сторонам правильно реалізувати свої права та виконати обов'язки. Для роботодавців першим і найважливішим кроком є правильне документальне оформлення. Наказ про впровадження відеоспостереження має бути максимально детальним. У ньому необхідно чітко прописати не лише факт встановлення камер, але й обґрунтувати таке рішення. Наприклад, якщо камери встановлюються для забезпечення безпеки цінного обладнання, варто вказати вартість цього обладнання та статистику випадків його пошкодження чи крадіжок. Особливу увагу варто приділити розташуванню камер. Відеоспостереження категорично заборонено в місцях, призначених для відпочинку та особистої гігієни працівників, роздягальнях, туалетних кімнатах чи душових. Також не рекомендується встановлювати камери в кімнатах відпочинку та прийому їжі. Найкраще розміщувати камери в зонах підвищеного ризику, складських приміщеннях біля входів та виходів, в місцях зберігання матеріальних цінностей. При розробці положення про відеоспостереження важливо детально прописати процедуру доступу до записів. Рекомендується визначити обмежене коло осіб, які матимуть такий доступ, та встановити чіткий порядок перегляду записів. Наприклад, можна передбачити, що перегляд здійснюється лише за наявності обґрунтованої необхідності та з обов'язковим складанням відповідного акту. Щодо зберігання записів, оптимальним є встановлення конкретних строків. На практиці найчастіше встановлюють термін від тридцяти до дев'яноста днів, після чого записи автоматично видаляються. Це дозволяє забезпечити баланс між потребами безпеки та захистом персональних даних. Важливо також забезпечити надійне технічне зберігання записів, захищене від несанкціонованого доступу. Працівникам варто знати свої права щодо відеоспостереження. Перш за все, кожен працівник має право отримати повну інформацію про систему спостереження, де розташовані камери, коли вони працюють, як довго зберігаються записи. Також працівник має право відмовитися від надання згоди на відеоспостереження, хоча це може призвести до неможливості продовження трудових відносин, якщо відеоспостереження є об'єктивно необхідним.
для виконання роботи. Важливим аспектом є захист записів від неправомірного використання. Роботодавцю рекомендується розробити технічні та організаційні заходи захисту, використання паролів, обмеження доступу до серверів, введення журналу доступу до записів. Також важливо провести навчання для працівників, які матимуть доступ до системи відеоспостереження. У разі виникнення конфліктних ситуацій найкращим рішенням є спроба досудового врегулювання. Роботодавцю варто уважно розглядати всі скарги працівників щодо відеоспостереження та намагатися знайти компромісне рішення. Часто проблеми можна вирішити шляхом коригування розташування камер або уточнення правил використання записів. Періодичний перегляд та оновлення всіх процедур, пов'язаних з відеоспостереженням, допоможе підтримувати систему в актуальному стані та відповідності до законодавства. Рекомендується проводити такий перегляд щонайменше раз на рік, а також при суттєвих змінах в організації роботи підприємства чи законодавстві. Успішне впровадження системи відеоспостереження можливе лише за умови відкритого діалогу між роботодавцем та працівниками. Важливо пояснювати необхідність такого контролю, враховувати побажання працівників та забезпечувати максимальну прозорість усіх процедур. Тепер розглянемо важливий розділ про відповідальність за порушення правил відеоспостереження на робочому місці. Цей аспект особливо важливий, оскільки неправомірні дії можуть призвести до серйозних наслідків як для роботодавця, так і для відповідальних осіб. Найсерйознішим видом відповідальності є, очевидно, кримінальна. Окремо варто розглянути питання можливого застосування статті триста п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України, яка встановлює відповідальність за незаконне використання спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації. Деякі юристи вважають, що встановлення прихованих камер на робочому місці може підпадати під дію цієї статті, що тягне за собою кримінальну відповідальність від штрафу до позбавлення волі на строк до чотирьох років. Однак така позиція мені видається помилковою. Справа в тому, що поняття спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації чітко визначено постановою Кабінету міністрів України від двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого за номером шістсот шістдесят дев'ять. Відповідно до цього визначення, під такими засобами розуміються спеціально розроблені технічні пристрої для прихованого отримання інформації, які мають специфічні технічні характеристики. Звичайна камера відеоспостереження, навіть якщо вона прихована від працівника, не відповідає технічним характеристикам таких спеціальних засобів. Тому У разі неправомірного встановлення прихованого відеоспостереження мова має йти про інші види юридичної відповідальності – адміністративну за порушення законодавства про захист персональних даних та цивільно-правову у вигляді відшкодування моральної шкоди. Адміністративна відповідальність настає за порушення законодавства про захист персональних даних. Наприклад, якщо роботодавець не повідомив працівників про відеоспостереження або використовує записи не за призначенням, це може призвести до накладення штрафів. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини може проводити перевірки дотримання законодавства про захист персональних даних та накладати адміністративні стягнення. Цивільно-правова відповідальність може виникнути у випадку порушення права працівника на приватність. Працівник має право звернутися до суду з позовом про відшкодування моральної шкоди. Окремо варто згадати про дисциплінарну відповідальність осіб, які мають доступ до системи відеоспостереження. Якщо працівник, відповідальний за роботу з записами, порушує правила їх використання або розголошує інформацію стороннім особам, це може призвести до його звільнення або інших дисциплінарних стягнень. Принаймні, роботодавець буде мати повне право для застосування подібних санкцій. Звісно, крім юридичної відповідальності, не можна забувати про репутаційні ризики. Інформація про неправомірне відеоспостереження може потрапити в медіа, що призведе до значних репутаційних втрат для компанії. Це може вплинути на відносини з партнерами, клієнтами та потенційними працівниками. Важливо також розуміти, що відповідальність може наставати навіть за ненавмисні порушення. Всі ми знаємо, що незнання закону не звільняє від відповідальності, тому роботодавцю краще заздалегідь проконсультуватися з юристами та ретельно вивчити всі вимоги законодавства перед встановленням системи відеоспостереження. Для мінімізації ризиків відповідальності роботодавцю рекомендується регулярно проводити внутрішній аудит системи відеоспостереження, перевіряти актуальність всіх документів та дотримання встановлених процедур. Це дозволить вчасно виявити та усунути можливі порушення до того, як вони призведуть до серйозних наслідків. Підсумовуючи наш огляд теми відеоспостереження на робочому місці, варто виділити ключові моменти, які мають вирішальне значення для всіх учасників трудових відносин. Насамперед важливо усвідомити, що відеоспостереження – це не просто технічне рішення для контролю робочого процесу. Це складний правовий механізм, який зачіпає фундаментальні права людини на приватність та захист персональних даних. Саме тому Його впровадження вимагає зваженого підходу та чіткого дотримання всіх законодавчих вимог. Ключовим фактором успіху є правильна комунікація з працівниками, коли люди розуміють необхідність відеоспостереження, знають свої права та довіряють процедурам використання записів, вони значно спокійніше ставляться до наявності камер. Відкритий діалог допомагає уникнути конфліктів та знайти баланс інтересів усіх сторін. Не можна забувати і про технічний аспект. Сучасні системи відеоспостереження надають широкі можливості для захисту записів та контролю доступу до них. Важливо використовувати ці можливості, забезпечуючи належний рівень безпеки персональних даних працівників. Варто підкреслити, що відеоспостереження – це інструмент, який при правильному використанні може принести користь як роботодавцю, так і працівникам. Для бізнесу це захист майна та контроль робочих процесів, для працівників – можливість підтвердити свою сумлінність та захиститися від необґрунтованих звинувачень. На цьому все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!